У Мукачеві оголошено місячник благоустрою. Протягом цього часу на відведених контейнерних майданчиках з 8 до 17 буде відбуватися вивіз твердих побутових відходів. Традиційно весняна пора починається з благоустрою та санітарного прибирання територій населених пунктів. У Мукачеві триває місячник благоустрою, протягом якого у місті здійснюватимуть вивіз твердих побутових відходів та покращуватимуть умови проживання місцевих.
Кожен рік два рази на рік оголошується місячник благоустрою. На зараз він триває з 17 березня по 17 квітня, місяць. Інколи є такі періоди, коли ми навіть і продовжуємо на 6 тижнів. Цей місячник дозволяє підприємствам, організаціям, різним установам, ОСББ, учбовим закладам проводити обрізку санітарну дерев, очистку канав, ну, облагорожувати свою територію.
Протягом місячника благоустрою планується прибирання та приведення до належного санітарного стану прибудинкових територій, парків, скверів, дитячих та господарських майданчиків, а також вивіз відходів, листя та обрізаного гілля з відповідних територій.
Міська рада виділяє кошти, за які вивозяться постійно ці от відходи побутові, вивозиться сміття. Частину город поділений на декілька локацій. Є оголошено на сайті міської ради, на сайті управління міського господарства оголошено локації, де мають право складати от ці всі побутові відходи мешканці, і оттуда централізовано вивозиться вже на свалку.
Місцеві жителі можуть долучатися до прибирання та облагородження прибудинкових територій, кажуть в управлінні міського господарства. Адже благоустрій – це не просто прибирання, це турбота про довкілля, комфорт і затишок та про те, щоб жити в красивому і охайному місті.
Місячник благоустрою запроваджено для того, щоб мешканці мали можливість привести свої території, щоб покращити свій добробут, привести території до ладу. Місячник благоустрою застосовується для того, щоб люди робили суботники, виходили, прибирали свої прибудинкові території, приводити в порядок місто, своє любиме місто. І якщо ми будемо участвувати всі в прибиранні такому облагородженні, то місто стане кращим і життя наше покращиться.
Місячник благоустрою триватиме до 17 квітня. Протягом цього часу здійснюватиметься проведення контролю за виконанням робіт санітарної очистки та благоустрою.